Жовтень сьогодні, можливо, одинадцяте жовтня, двадцять четвертий рік. Це ми бачимо полуницю сорту Сенсація, висаджено десь першого, можливо, вересня, другого вересня. Це сорт Соната. Висаджено десь три дня пізніше. А це ми робимо сьогодні. Розкидав перегній. Ось такий перегній. Бачите, тут пішла тона перегною на п'ятдесят метрів на бугор. А завтра в суботу, можливо, ми зробимо бугор. Якось так.